Я побачив в інформаційному просторі цікавих інфлюенсерів, які розповсюджують отакий наратив, що якщо ви проти бусифікації, якщо ви її критикуєте, якщо ви проти неї виступаєте, якщо ви захищаєте тих, кого вони називають ухилянтами, кого держава не зуміла мотивувати служити, кого не зуміла призвати добровільно на фронт, то ви працюєте на ворога. Чому? Тому що якщо хтось потрапить на окуповану територію, буде насильно мобілізований в армію агресора. Мене здивувала така викривлена логіка. Знаєте чому? Ну, представте собі, коли ви кажете дівчині, яка живе в вашому районі, що їй не треба виступати проти тих, хто хоче її зґвалтувати, якщо вони живуть в її районі. Тому що якщо не вони, то зґвалтують хлопці з іншого району. Ну, вибачте, це зовсім викривлена логіка. Причому я скажу вам неприємну річ. Сьогодні російська армія поповняється за рахунок тих, кого мотивують грошами. Так, вони не захищають свій дім. Вони злочинці і окупанти. Вони йдуть заробляти гроші, нас вбивати. Але якщо нам потрібні мотивовані хлопці сьогодні, то треба зрозуміти, що справжні патріоти закінчилися. І щоб інші чоловіки йшли на фронт, їм треба забезпечити необхідні умови, в тому числі і добре платити. І саме таким чином ми можемо поповняти нашу армію.